Сланцевому газу ні, кажуть екологи. Видобуток сланцевого газу зашкодить Україні і Львівщині зокрема. Розповідають про забруднення води, знищення чорноземів, часті мікроземлетруси. Чи будуть видобувати газ зі сланцевих порід і як це буде відбуватись, наразі вирішують депутати Верховної Ради України. На Львівщині породу видобуватимуть в Олеському родовищі.
Таємний договір, проект угоди між урядом і інвестором про сланцевий газ ніхто із народних обранців не бачив довший час. Відомо було тільки те, що свердлитимуть у Донецькій, Харківській, Львівській та Івано-Франківській областях.
Проскуряков він мені відписав, що ця інформація є конфіденційною. Хоча відповідно до закону про статус народного депутата, народний депутат має доступ не тільки до конфіденційної інформації, а і до таємної.
Місяць тому Львівська обласна рада таки отримала проект угоди та справу екології. Видобуток сланцевого газу знищить природні середовище, забруднить воду, наголошують експерти. Люди із країн, де така практика видобутку газу поширена, розповідають, життя поблизу таких свердловин призводить до частих хвороб.
На глибині двох-трьох кілометрів відбувається розрив пластів сланцевих порід, руйнується геологічне середовище, і це становить серйозну загрозу для підземних і ґрунтових вод.
Інвестор же обіцяє покращити життя людей, побудувати дороги, надати нові робочі місця. Та наразі держава перед інвестором у боргах. Україна уже винна три мільйони доларів за проведення семінарів, зустрічей, на яких намагаються переконати людей у безпечності видобутку сланцевого газу. Оксана Василик, новини.